Хей, ви на моєму каналі. І сьогодні я буду дивитися, проходити тести і дізнатися, який персонаж з якогось там фільму, серіальчику.
I like it, but it's not okay.
Ось. Ну, я все ж таки вирішила це зробити, тому ось так. От. Я перший серіал, типу, персонаж, з якого я буду. Хто ти з Дивних див? Знаєте, ніколи не проходила такий тест, тому зараз дізнаємось. Твоє улюблене блюдо. Вафлі. Ось, ну якщо вафлі, то буде понятно, хто я буду. Яєчня, гречка, вівсянка, спагетті, салат. Спагетті, салат. I love салат. Беріть цитату, яка вас характеризує. Окей. Найскладніше почати діяти, але все інше залежить тільки від наполегливості. Окей, next. Що з цього лягає тобі найбільше? Демогоргон. <laughs> Виходити вночі з кімнати до туалету, темряві, злої мами, крутих людей в школі. Я нічого не боюсь. Maybe темрява. Yeah. Прям темрява так, що вообще типа нічого не світить, то отак тут. Якби тобі треба було цілий день слухати український гурт, який би гурт це був? Oh my gosh. Друга ріка. Я <laughs> не слухаю українські пісні, я слухаю American пісні. Тому я єдину, кого тут знаю, Калуш. I'm sorry. Вибери цукерку. Рачки, три мушкетери, королівський шар, корівка, трюфель, шоколадка. Корівка. Люблю корівку. Шоколадки теж, але чогось є. А що тобі найбільше тішити в житті? Смачна їжа, сон, подорожі, нічого. Люди всі, які вдохновляють, непередбачуваність подорожі. Обожнюю, обожнюю подорожі. Тут лише сім питань, так що поняла. Найкращий дім у світі для тебе. Це там, де тихо та затишно, ніякого мотлоху, мінімалізм, матрас, ноут і полиці на стіні. Вибери квартиру в великому місті, щоб не було самотньо. Хатина з видом на море, взагалі все одно, або світо, в якому я зараз живу. Квартира у великому місті. От, окей. І хто ж я? Я Стів. Oh my gosh. І все, без текста, вообще просто Стив. Ну ладно, окей. No comment. Так, next тест. Хто ти з Гаррі Поттеру? Я не прям фанатка Гаррі Поттеру, да, але мені подобається, да, окей. Так, тепер дізнаємось. Я взагалі не всіх персонажів люблю, тому я сподіваюся, що тут буде пояснення, хто що тут як.
Хай. Yeah. Почнемо з простого. Ваш улюблений колір. О. Фіолетовий. Ваші відносини з батькам. Тут 13 питань. Тут 13 питань. А, окей, хорошо. Я в шокі. 13 питань, я в шокі. Виберіть одяг, який вам більше подобається. Що мені подобається? Мені нічого не подобається. <gasps> Oh my God. Вот это последняя нитка не носила. Окей, хай буде це. Next. Опишіть себе декількома прикметниками. Добрий, трохи дивакуватий, милий, трохи імпульсивний, кмітливий, хоробрий. Окей, <laughs> хорошо. Є. Що будете робити у вільний час? Окей, хорошо. Як вам вдається спілкуватися з людьми? Я маніпулюю ними. Вони такі кумедні. Окей. Людей, з якимось з ними ці дуже дуже компанії, важко довіряти, але люблю своїх друзей, що ненавиджу, люблю тварин. Окей. Як ви навчаєтесь, навчалися? Я найкраще в класі, групи то що М середнячок, добре. Не все не виходить, але дуже стараюсь. А що навчання? Це нудно. Хобі: малювання, в'язання тощо. Читання книг, гітара. Хочу грати на гітарі. Гітари у мене нема. Люблю їсти, лол. Я надто зайнята, щоб мати хобі. Доглядаю за рослинами, ще хобі, коли є спорт. Окей, хай буде їда. Ну, maybe. В даний момент я не читаю, тому хай буде їжа. А ваше дитинство. Я не хочу про це. У мене було чудове дитинство, я люблю свою сім'ю. Нормальне дитинство. Окей, хорошо, хай буде нормальне дитинство. Отак от. Я не пам'ятаю своє дитинство, тому да. А улюблений напій. Газована вода, сік, чай, кава, вино. Кава. Українська пісня, що більше. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. <gasps> Хто це може такий варіант? Я не люблю музику. Хай буде я і Сара. <laughs> Все. І так, тоже я з Гаррі Поттера, і я Фред Візлі. Вау, ви людина вечірка. Oh my God, ви дуже хоробрі, загалом круті, ви завжди в центрі уваги. Хіба це не круто? Це круто. Отак от. Я знаю, да, ми там близняшки, тому трішечки.
Окей. Коротше, next тест Outer Banks, зовнішні милини. На цьому сайті, який я все проходила тести, особливо, ну, там відео минуло, да, в мене було. Там є тільки російську тест, але його проходити не буду, тому якийсь тут, коротше, панда тест, тому поїхали. Oh my gosh. Oh my gosh, що ви робите, коли приймаєте важке рішення? Слухаю свою голову, я слідую своєму серцю. Ой, це складно. Хай буде серце. Ой, тут все таке анімоване, oh my God. Якби вам довелося вибрати хобі, яке б це було? Живопис, серфінг, піші прогулянки, читання. <gasps> Блин, я так хочу вот этот серфинг, это такое классно. Oh my gosh, друг прийняв ризиковане рішення. Що ти робиш? Петро моїх без... Короче, Петро моїх безстережно. О боже. Окей, все, я приймаю все. Ой, гроші, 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 боже, гроші. Ой, гроші, боже. Ви ще не отримали велику суму грошей, що ви робите в першу чергу? Oh my God, да. Ділюся нею з близьким, я інвестую або відкладаю для використання майбутнє, або масштабну пляжну вечірку. Коротше, я інвестую, да? Ой, кров. Як ви ставитесь до розриву Бога Кука? Я не знаю, хто це. Я вон пробую, я не пам'ятаю, хто це. Я реально не пам'ятаю, хто це. Ну, хай буде саме таким і життя Outer Banks. Реально, хто це, блін? Все жах. Треба передивлятись. Ваша закоханість із суперецької групи, що ти з цим робиш? Я допомагаюся на до я домагаюся відмінності. Зберігаю це як нешкідливий флірт, я протистаю своїм плечем і говорю з ними. Я вирішив, що це. Боже, я не понимаю вообще, что. Короче, все плохо, я не знаю, що відповідати. Дизлайк. Ви знаходите стару карту на своєму горищі, що з цим робити? Що його походження? Організовую з друзями пошук скарбів. Я організовую з друзями пошук скарбів.
Як ви вирішуєте конфлікти? Я говорю про це спокійно. Я спочатку дію, а потім думаю, я не короче, да. За пораду. Короче, я спочатку дію, а потім думаю. Кіню. Яку якість ти найбільше цінуєш у товариші? Лояльність, чесність, емпатія, гумор, амбіції. Чесність. Так, next is last question. Ви дізналися, що хтось із ваших друзів скоїв злочин, що ти робиш? Я їм протиставлюсь і раджу здаватись. Захищаю їх у будь-яку ціною, намагаюся дізнатися більше деталей, перш ніж прийняти рішення. Дистанцюю від ситуації. Я захищаю їх будь-якою ціною. Yeah. Окей. <gasps> Я Джей. Привіт, ти Нодико. Втілюючи дух Джей в життя вечірка. Я, коротше, здохну, да? Чи з вами? Спасибо. Серце якого величезне, як океан. Ви люто захищаєте свою команду, ніколи не дозволяєте виклику відлякати вас. Хоча ви можете здаватися безрозсудливим типом, під цим авантюрним шпоном є глибина та відданість. Тримайте цей гарний настрій. That's me. I love this персонажа. Тому ось так от. І last test, який буде сьогодні, це хто ви всесвіту Марвел. Я не можу назвати себе прям фанаткою фанатка, що прям все там этот, но я подивилась всі фільми. Нібито, да? Там ще серіальчики некоторые, всі дела. Я не всіх пам'ятаю, але подивимось, що вийде. Тут 23 питання. Я придумала. Ну, 23 питання. Ладно, окей. Так, перше питання. Привіт, привіт. Привітульки, братульки. Добрий день. Я є Грут. It's my favorite personage. Ваш тип особистості. Я не знаю. Каже, втонула у річці, здонатила в гру 1000 гривень, вдарила хлопчика. Oh my God, тут так багато варіантів. Я в шоці. Підняла руки під час сильного вітру, думаю, що я володію і не володію. Окей, ще багато у вас друзів. Мені краще називати їх знайомих. У мене небагато друзів. Ваш улюблений колір. Ой, знов ці кольора. Нема мого улюбленого кольора. Ну, капець. Ладно, тоді буде чорний, бо це, типу, у мене взагалі три улюблених кольори. Один my favorite, а це окей. Це один з них. Яка людина найбільше змінила ваше життя? Я сам, моя сім'я, випадкова людина, мої друзі, я сам. Ваш улюблений жанр серед фільмів? Фентезі, комедія. Ой, ладно, хай буде драма. Якщо чесно, я не знаю. Скриваємося. Чим? Два тузи, яєй, це уно.
Я і ґрунт. А з чим <laughs> прилично у вас проблеми? Довіра моє минуле, агресія, брехня, пофігізм, агресія. А які у вас разом із сім'єю? Разом хороші? Ж не дуже, ми давно не спілкуємося. Хороші, ладно. Оберіть прилічного. Пожертвував собою заради світу, пожертвував собою заради людини, пожертвував людини заради світу, пожертвував світом заради людини, пожертвував світом заради себе. Я правда, все окей. Ваше хобі. Спорт, наука, щось творче, винахідливе, духовний розвиток, відеоігри, пити пиво, читання, немає хобі. Щось творче. Окей. Ваша хороша риса характеру. Доброта, щирість, рішучість, відповідальність, вірність, хитрість, відданість. Доброта. Я очень добрая, правда. Будучи таємним героєм, ви б розкрили свою особистість? Ні. Тільки якщо це було б необхідно. Ви емпатична людина. No. А якби ви могли мандрувати в часі, ви повернулися в минуле чи потрапили в майбутнє? Майбутнє. Так, яку роль ви берете на себе в компанії? Комік, центр уваги, організатор, матуся, психолог, простий спокійний чувак, алкаш, не гуляє в компаніях. У мене нема компанії. Ой, у мене камера поїхала. На базу. Стій тут. А яку роль ви берете? Я ж обрала. Я ж нажала. О, нет. Да, я не дивлюсь аніме, ребята. Я не дивлюсь аніме. Вбити або поберегти. Вбити. Опять камера уехала на базу. Нет, не слишком далеко. Куда вона постійно їде? Стоять. Please. Стой. Вибрать вбити або... Не знаєш, що дальше. Ладно, я не хочу сидіти в тюрьму, тому пощадити. Блин, я ж в світі Марвел. Опять камера уехала. Ладно. Оберіть вашу естетику. <gasps> Ой, у меня эстетика. Ой, скейт. Хочу на скейте кататься. Какая же у меня эстетика? Oh my gosh. Oh my gosh. Хай буде колечки. Що, ну, типу, фактично моєї естетики немає, але ладно. Оберіть мем. I don't learn from mistakes. Я буду собою. Так. I don't learn from mistakes. Я буду собою, напевно, круто, якби я ще знав, хто я. В такі моменти не варто щось говорити, а тільки кинути усмішку та згадати, що ти людина. Друже, ти, мабуть, не зрозумів, з якою доброю людиною ти спілкуєшся. Ось це твоя манера поведінки недобра і невираження мене. Давай зустріч.
Стрінемось по моєму чату, поговоримо. Я теж я, тому що я нікому не потрібен, крім себе улюбленого. 10 минут. Складно. Хай будуть I don't learn from my mistakes. Окей. Next question. Беріть футболку, яку ви надягнули. Oh my God, тут так багато футболок я не одягнула, хай буде чисто чорна. Чисто чорна. І бувайте, дякую, що дійшло до кінця. Welcome. І хто ж я? Oh my God. Ой, Vision. Oh my gosh. Ви спокійна, вічлива і справедлива. Я спокійна, вічлива. No. Цінуєте, що людей, що тварин, вважаєте, що кожен заслуговує на щось хороше в цьому світі, що робить з вас добру людину, обираєте завжди найменше з двох зол, чітко бачите потенціал інших людей і прагнете до розвитку себе і цього світу. That's all. На цьому ваші тести закінчились. Я думаю, в ближайшем майбутньому я поки тести проходити не буду. А можливо, ви так, то ви пишіть в коментарях, можливо, мені якісь ще тестики пройти. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі, ставте колокольчики, щоб не пропускати мої наступні відео, да? І до зустрічі на моєму відео, да? Сподіваюся, що ви там поставите колокольчик, вам прийде нагадування про моє відео, да? Bye!